Згадаємо кожного воїна. 1944 рік. Добрий день, друзі! Сьогодні ми перенесемо у буремний 1944 рік, аби вшанувати пам'ять кожного воїна, який віддав своє життя за наше майбутнє. Село Бузинове звільняли героїчні війська 20-ї гвардійської стрілецької дивізії, 266-ї стрілецької дивізії, 39-ї стрілецької дивізії. Під час визволення села загинуло 35 наших солдатів і офіцерів. Це страшна ціна за свободу. Братська могила біля Бузинівського ліцею. У 1974 році перед школою села Бузинове зведено братську могилу, де покояться 8 загиблих у Другій світовій війні воїнів. У серпні 2016 року могилу було реконструйовано. Серед похованих Тімошин, лейтенант, загинув у квітні 1944 року. Арасланов Латфула Халітович, Білов Федір Авксентійович, Бочков Іван Федорович, Макаров, Орлов Павло Якович, Очеретин, Яковлів Олександр Яковлевич. Центральне кладовище села Бузинове. У 1945 році тут встановлено пам'ятник. У братській могилі спочиває 27 воїнів, які полягли в боях за визволення села у квітні 1944 року. Серед них Агутян, Айропетян, Бонарін Василь Григорович, 1925 року народження, Ворона Федір Матвійович, 1906 року народження, лейтенант, Селюта Константин Павлович, 1913 року народження, повар 177-го гвардійського стрілецького полку і ще багато інших імен, які назавжди вписані в історію нашої свободи. Слава воїнам, які звільнили Бузинове! Вічна пам'ять героям, які поклали життя за Україну. Дякую всім, хто додивився до кінця. Якщо ви не підписані, підпишіться на канал, поставте лайк і поділіться відео. Це допоможе розповісти історію про наших героїв якомога більше кількості людей.